Тисячі українців можуть стати безхатьками у Шотландії. Усе через скасування державної підтримки шотландських родин, які прийняли наших біженців. Про це повідомляє Daily Mail. За даними видання, 28 тисяч людей, переважно жінок і дітей, знайшли прихисток на півночі Сполученого Королівства після початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації в Україну. Попередній уряд Великої Британії допомагав їм знайти житло в рамках програми «Домівки для України». Сім'ям, які були готові прийняти українських біженців, виплачували 500 фунтів стерлінгів на місяць. Нещодавно уряд лейбористів заявив про припинення виплат. Це викликало побоювання, що багато господарів попросять своїх східноєвропейських гостей покинути їхні домівки. Ну, от, власне, більше про підтримку українців, зокрема у Великої Британії та й загалом у Європі, я розпитаю Василя Воскобойника, президента Всеукраїнської асоціації компаній з міжнародного працевлаштування і голову громадської організації «Офіс міграційної політики». Пане Василю, вітаю вас. Дякую, що доєднались.
Вітаю вас, вітаю ваших глядачів.
Пане Василю, надзвичайно радий, чесно кажучи, що ви долучилися. Чому? Тому що ми з вами дуже багато говорили про Європу, континентальну Європу, так, куди, в принципі, українці можуть спокійно виїжджати без віз, як відомо, так? Велика Британія, вона дещо особлива, тому що туди потрібна віза станом вже на зараз, так? І вона вже окремо від Європи. І хотілося б розпитати взагалі про от ситуацію у Великій Британії, зокрема ось цей кейс щодо Шотландії. От з вашої точки зору, це такий, чи можна це назвати першим дзвіночком для біженців, що буде складніше у Великій Британії? І загалом, яка ситуація у Сполученому Королівстві, так би мовити, для наших, знаєте, як кажуть?
Потрібно чітко зрозуміти, що ситуація в Шотландії, ситуація у Великій Британії, вона насправді відображає загальний тренд відношення інших країн до наших біженців. В країнах починають скорочувати соціальні виплати, починають скорочувати можливість отримати статус тимчасового захисту. Наприклад, Польща з березня 2026 року закінчує дію статусу для всіх українців, котрі там перебувають. Німеччина розглядає можливість скасування соціальних виплат для українців, котрі заїхали після 1 квітня цього року, і будуть переглядати в майбутньому виплати по безробіттю, котрі отримували українці, поступово скорочуючи їх. Відповідно, ті самі процеси відбуваються в Великобританії, відбуваються у Шотландії. Чому це відбувається? Питання не в тому, що українців не сприймають, питання не в тому, що українцям не хочуть допомогти. А саме головне питання – в них є власні бюджети, в них є власні громадяни, і вони будуть намагатися в першу чергу підтримувати своїх власних співгромадян, а вже потім замислюватись про допомогу іншим. І ось, виходячи з цього, кожен українець, котрий знаходиться за кордонами, повинен розраховувати на свої власні сили, повинен пропрацьовувати план Б, що вони будуть робити в той момент, коли в дійсності перестануть робити виплати на проживання, чи зможуть ці люди забезпечити себе І окремо потрібно замислитись в тому числі і Україні, і нашому МЗС. Якщо є в дійсності ті країни, де українці можуть ще отримати соціальну допомогу, можливо, їм потрібно допомогти переїхати саме до цих країн. Можливо, потрібно допомогти людям з поверненням на батьківщину, якщо в них є можливість знаходитись у безпечних районах нашої країни. Хоча, зрозуміло, безпечних районів в Україні не існує, тим не менш, частину такої допомоги, піклування про українців за кордоном повинна взяти наша країна, не чекати, коли будуть прийняті негативні рішення про них.
Пане Василю, дозвольте уточнити. Дозвольте уточнити, ви якраз, знаєте, пішли на випередження мого другого питання, так?
Так, будь ласка.
Давайте уявимо, що от дійсно в Шотландії та проблема, про яку пишуть, стане не просто письмовою проблемою, а проблемою на реальності, так? От з вашої точки зору, ці українці, які там, який можливий сценарій? Вони залишаться там і будуть, не знаю, пробувати соціалізуватися навіть без цієї підтримки, чи все-таки захочуть повернутися в Україну? Які ваші спостереження, які ваші припущення?
Ну, ті люди, котрі в дійсності отримали соціальну допомогу саме з-за того, що в них просто фізично немає можливості працювати, це люди з інвалідністю, або це жінки з малими дітьми, котрі не можуть їх залишити на призволяще і піти кудись працювати. Для цих людей буде потрібно приймати нове рішення, куди вони потенційно можуть поїхати, або повертатися на батьківщину, або шукати інші країни, наприклад, ту саму Німеччину, куди вони можуть переїхати. Але, знову ж таки, це все будуть тимчасові рішення. До тих пір, поки українці самі не почнуть себе забезпечувати, стратегія орієнтиру лише на соціальну допомогу від країн, де вони перебувають, ну, це неправильна стратегія, бо ця допомога рано чи пізно, але закінчиться.
Пане Василю, дозвольте ще от уточнити стосовно, от, власне, ну, цікавить це питання аспекту бездомності, так? От, зокрема, шотландські ради, вони попереджають про перевантаження системи та хвилю заявок на статус бездомних, власне, в цій країні. І от тут хочу спитати, а що, власне, українцям робити? Вони мають, от якщо вони, наприклад, хочуть залишитися в тій же Шотландії, так? Їм подавати заявку на бездомність – окей, тоді на яку допомогу вони можуть там розраховувати, якщо можуть, враховуючи, що вони не громадяни Сполученого Королівства, про що ви зазначили, так? І чи не буде ось цей всплеск, так, кількості бездомних причиною, можливо, соціального незадоволення самих британців всередині своєї країни?
Ну, незадоволеність, вона потроху зростає в кожній країні Європи, особливо коли це підігрівають політики, Політики, котрі хочуть використати українців в своїх політичних інтересах. Що робити в конкретному випадку конкретній родині, котра опинилася в ситуації, що вони не можуть себе забезпечити фізично і в них не буде житла, ну, скоріш за все, просто повертатися на батьківщину. Знову ж таки, розраховувати на те, що їх буде хтось тягнути власним коштом, ну, це не відповідає дійсності, це не буде відбуватися насправді. І тому люди вже зараз повинні готувати додаткові плани, яким чином вони будуть рухатись по своєму життєвому шляху.
Ви знаєте, пане Василю, ви абсолютно праві стосовно цього підбурювання ще всередині. От нещодавно я дивився на одному з інформаційних ресурсів ЗМІ, там було засідання в Німеччині, там, виявляється, у пана канцлера дуже великі проблеми з внутрішнім рейтингом. І от, зокрема, лідерка партії «Альтернатива для Німеччини» Аліса Вайдель, вона казала про те, що, подивіться, наша Україна, вона вже стала наче ще одною землею у Німеччині. Тобто вони дійсно розкачують цю тему того, що ну не варто допомагати українцям. У зв'язку з цим хочу вас розпитати, з вашої точки зору, яка країна, скажімо так, останньою скасує допомогу для українців, а яка навпаки першою? На початку розмови ви сказали про Польщу, а є ще там багато наших, наприклад, у Чехії, зокрема, так? Я знаю, що багато наших у Словаччині. Яка там ситуація?
В першу чергу потрібно розуміти, що 26 березня 2026 року, вибачте, в березні 2026 року Польща перша скасує статус соціального захисту, тимчасового захисту для українців. Загалом рішення у Європі стосовно того, коли закінчиться захист для українців по всім країнам Європи, це буде березень 2027 року. Але потрібно виходити з того, що цей статус, він може бути знов продовжений, якщо на теренах України не закінчаться військові дії. Загалом статус тимчасового захисту повинен закінчитися через 6 місяців після того, як у нас закінчаться військові дії. І тому я дуже б хотів, щоб цей статус закінчив свою дію якомога раніше, бо це буде означати, що в Україні закінчилася війна. Чи може він бути продовжений? Так, він може бути продовжений. І тому давайте просто дивитись за тим, як і спостерігати, як буде розвиватися ситуація загалом.
Пане Василю, дякую дуже за вашу думку, за те, що доєдналися до нашого ефіру. Нагадаю, що це був Василь Воскобойник, президент Всеукраїнської асоціації компаній з міжнародного працевлаштування і голова громадської організації «Офіс міграційної політики». Дякую вам.